Негода на Прикарпатті. Напередодні сильні пориви вітру повалили дерева та пошкодили дахи приватних житлових будинків. Стихія наробила лиха в селах Поплавники, Пукасівці та в місті Галич. Зокрема, чималих збитків буревій заподіяв в селі Шевченкове Галицької тергромади. Там пошкоджено покрівлі понад 20 будівель.
За допомогою інструменту бензопил рятувальниками було проведено роботи щодо розчищення доріг та проїздів від повалених дерев. Орієнтовно було прибрано 20 повалених дерев. Сьогодні відбулося позачергове засідання комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Галицької тергромади, на якій прийняті рішення щодо ліквідації подальших наслідків, відновлення доріг проїздів, відновлення електропостачання, а також надання допомоги постраждалому населенню.